Як швидко схуднути в талії без вправ та тренувань пресу? Почнемо з того, що вакуум не приносить величезних результатів і не прибирає жир на боках. В принципі, жодна вправа не прибирає жир локально. Згадаймо відоме дослідження, де людина тренувала лише одну ногу, і через місяць заміри показали, що товщина жирового прошарку на обох ногах абсолютно однакова. Тренування пресу також ніяк не спалюють жир на животі. Арнольд Шварценеггер у старому виданні своєї енциклопедії із цим сперечався. Однак у новому виданні він таки визнав свою неправоту та погодився з думкою вчених, що локального спалювання жиру не існує. Деякі дослідження таки показали локальне спалювання жиру протягом місяця на півтора міліметри. Тобто це дуже непереконливі результати, адже за місяць можна спалити добрих десять сантиметрів в талії, просто дотримуючись режиму харчування та тренувань, але без тренування пресу чи талії. Тож навіщо в такому випадку ці вправи для м'язів пресу взагалі потрібні? Ви можете схуднути на п'ять, десять, а то й більше кілограмів за місяць, зовсім без вправ, і навіть не встаючи з дивана. Інше питання, чи це буде корисно для вашого здоров'я? Займаючись з гантелями та в тренажерному залі, ви не спалите багато жиру, але процес худнення призведе до більш красивого та здорового результату. Ви побачите тверде, пружне, сильне і підтягнуте тіло, яке, можливо, буде важчим на вагах, але куди пропорційніше при оцінці неозброєним поглядом. Можна довго розповідати, як добре силові тренування впливають на кісткову та гормональну систему, як вони корисні для м'язів і як сприятливо кардіо для тиску, рівня холестерину та судин. Але якщо коротко, з вправами ви отримаєте кращий результат, але не в плані локального зменшення талії або спалювання жиру на животі. Найкращий варіант – це силові тренування всього тіла у поєднанні з кардіотренуванням та правильним харчуванням. Вправи для пресу та вакуум не завадять, вони трохи підтягнуть та підкачають м'язи живота. Проте вам не потрібна велика кількість цих вправ. Достатньо одного-двох тренування пресу на тиждень по п'ять-десять хвилин і три-п'ять тренувань вакуум по п'ять хвилин максимум, також на тиждень. Більше про методики безпечного схуднення говоримо на курсі тренер тренажерного залу та нутриціолог-наставник по харчуванню. Переходь за посиланням в описі під цим відео. Підписуйся та став лайк.